Всім привіт! Привезли зі Швейцарії на вільний продаж ось такий класний автомобіль. Це Volkswagen Touran, це не простий Touran, це Cross Touran. Автомобіль практично на максимальній комплектації, дві тисячі тринадцятий рік, один і чотири бензин з оригінальним пробігом сто вісімдесят сім тисяч. Присутня вся сервісна історія, також надає ВІН-код для перевірки. Автомобіль все в рідній фарбі. Цей автомобіль ми викупили самі особисто зі Швейцарії, доставили його в Україну, повністю розмитнили, сертифікували, сплатили всі митні платежі та вже знімаємо відеогляд для вас. Подивіться, автомобіль просто, просто кажу вам чесно на слово, автомобіль просто в ідеальному стані. Таких автомобілів в Україні немає взагалі. Так, друзі, розкажу вам трошки по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові фари, денні ледовські ходові вогні, омивач фар, передні партроніки, протитуманні фари. Як ви бачите, ніяких сколів, подряпин, царапин взагалі по автомобілю немає, що важливо для Volkswagen. Дійсно хороший та збережений стан автомобіля. Стоять у нас ось такі гарні легкосплавні диски. Це їхні е, крос-таурановські е, легкосплавні диски. Вони не подерті, не почухрані від бордюрки. двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять резина з таким класним протектором. Також по ходовій частині, по двигуну, по автоматичній коробці ніяких проблем взагалі по автомобілю немає. Зразу надаю вам ВІН-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по ВІН-коду. Як ви знаєте, Volkswagen легко пробиваються по офіційних дилерах, по CarVertical. Перевіряйте, приїжджайте, наймайте підборщики, підключайте комп'ютер. Також не забувайте, друзі, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам автомобіль під дім, також надамо повністю пакет документів, зробимо на вас договір купівлі-продажу. А якщо ні, то ви приїжджаєте до нас в місто Радивилів, ми знаходимося в місті Радивилів, ви оглядаєте автомобіль, тестуєте або наймаєте підборщика. Ми також можемо вам зареєструвати цей автомобіль тут, неподалеку в сусідньому у нас місто Дубно, п'ятдесят кілометрів від нас. Ми реєструємо автомобіль і ви їдете спокійно собі додому. Так, друзі, присутні у нас також по комплектації датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал, є в нас підсвіточка дзеркал по автомобілю. Подивіться, показую вам по лівій стороні. Автомобіль просто в ідеальнішому стані. Таких автомобілів, друзі, немає. Присутні в нас хромовані рейлінги, як в нас в народі говорять, лижі. Також у нас дах без м'ятин, без сколів, без царапин. По вікнах автомобіль своєрідні, задні вікна у нас затоновані заводським напилом з заводу. Ось такий, друзі, автомобільчик. Дуже високий кліренс автомобіля. Тормозні, тормозні, друзі, бліни, колодки. Все просто в гарному стані. Автомобіль повністю обслужений, поміняні масла, фільтра. Новому власнику взагалі нічого не потрібно робити по автомобілю. Також у нас присутні по автомобілю задні партронічки, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Дуже високий кліренс автомобіля, що підходить для наших доріг в Україні. Також у нас присутній сьомний фуркопчик з розеточкою. Подивіться на днище. Днище автомобіля просто ідеальне.
Так, такого Volkswagen ви ніде в Україні не знайдете. Заднє стекло у нас також йде з підігрівом. Показую вам по правій стороні, ніяких запотівань, тріщин по задніх стопах взагалі немає. Автомобіль, ще раз наголошую, без м'ятин, без сколів, без царапин. Показую вам з такого ракурсу. Просто дзеркало. Автомобіль без жодного підкрасу. Зараз вам покажу його товщиноміром. Ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. сто сорок три оригінал, сто тридцять вісім оригінал, сто сорок оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал, сто чотирнадцять оригінал, сто десять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто двадцять два оригінал, сто сорок п'ять оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, друзі, сто двадцять вісім оригінал. Дуже класний білий колір по автомобілю. сто тридцять три, сто тридцять три. Бампера йдуть у нас пластмасові. сто двадцять вісім оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто дванадцять оригінал, сто чотирнадцять оригінал, сто чотирнадцять оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, сто дев'ять оригінал, сто тридцять оригінал. Друзі, дуже, дуже чесно, зараз тяжко знайти автомобіль взагалі в рідній фарбі. За цей автомобіль куплявся приватною особою в Швейцарії. Ми за нього, чесно кажу вам, дорого заплатили, бо дійсно хороший, класний автомобіль, просто ідеальний на свої роки. Так, зараз перейдемося до салону, покажу вам автомобільчик по салоні, розкажу вам по комплектації. Подивіться на стан дверної карти. Вона просто нова. Ніяких подертостей, потертостей взагалі немає. Відкривання бензобаку, чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Також зразу він код з дублюючої стієчки надаю. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав, все в оригіналі. Регулювання світлом. Подивіться, в якому стані кермо. сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Зараз я вам автомобіль заведу. Автомобіль заводиться чітко, ніяких помилок, чеків взагалі по автомобілю немає. сто вісімдесят сім тисяч чотириста тридцять вісім кілометрів. Автоматична коробка ді ес джі. Є в нас самопаркування, що є дуже рідкість. Також є регулювання парктроніками, велика сенсорна магнітола по автомобілю, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, обдуви сидінь. Дуже жирна комплектація в цьому автомобілі. Подивіться на стан також сидіння водія, воно не вим'яте, нічого ніхто не шив, не перешивав, не красив. Пластмаска у нас в гарному стані, також коврички не витерті без дюр, також під ковричками все гарно.
Так. Також присутній у нас ручничок, AUX, U S B, такий у нас підлокотничок по автомобілю присутній. Автомобіль, друзі, заведений, що ви чули, як працює двигун, його практично просто не чути. Двигунчик працює ідеально. Вся екологія в автомобіля на місці. Також, друзі, показую вам по задній частині, показую вам дверну карту задню, вона також вся в гарному стані. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Пластмаска у нас в збереженому стані, також по прийомчиках ніде ремнем безпеки не побито, також по пластмасі. Видно зразу, друзі, що автомобіль просто в класному та хорошому стані. Обдуви ззаді, розеточка на дванадцять вольт. Є в нас, відкидається такий карманчик, підстаканнички можна собі щось поставити. Показую вам такий з такого ракурсу автомобіль, мультикермо присутній у нас по автомобілі, круїз-контроль. Сидіння у нас, друзі, складається, дуже багато місця в автомобілі, ось так відкидається, регулюється собі. Це вже як кому по бажанню. Так, покажу вам по задній частині. Під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого немає. Є в нас камера заднього огляду, забув вам сказати, що є дуже рідкість, не в всіх автомобілях вони є. Є в нас повноцінна полочка по автомобілю, подивіться. Також бокова пластмаска у нас не затерта, не подерта, просто все в класному та збереженому стані. Розеточка на дванадцять вольт. Так. Повністю все по автомобілю присутньо, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, ми нічого не забираємо, окремо нічого не продаємо, як це роблять більшість продавців. Домкрат, ключик, номерний знак, піна. Все, друзі, присутнє. Також подивіться на стелю, автомобілю не курили, тварини возили, ніяких подряпин, царапин, пропалів взагалі по автомобілю немає. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також обшивка кришки багажнику не зацарапана, не подерта. Ще раз нагадаю, ніяких сколів, подряпин взагалі по автомобілю немає, м'ятин. Так, перейдемося до задньої правої дверної карти. Також все в гарному, охайному та збереженому стані. Також по пройомах все в гарному стані, по пластмаски. Всі болтики, все змащено. Це швейцарський автомобіль, не путайте зі Швецією, з Норвегією, де все приїжджає ржаве. Практично жив, живий автомобіль, а саме з Volkswagen, чи Passat, чи, чи Touran, взагалі в нас в Україні нереально знайти, так само в Європі. Але ми в Швейцарії знайшли ось такий класний автомобіль, ми його викупили. Так, показую вам, друзі, дверну карту пасажира, також все в гарному збереженому стані, також по пластмаски, як ви бачите. Розказую, друзі, по автомобілю все чесно, відкрито, так як є. Подивіться на стан сидіння пасажира, десь тут є трошки вимазано, це нічого страшного немає, воно не витерто, просто вимазано. Два підстаканечка, автоматична коробка D S G спрацьовує чітко.
Покажу вам всю, всю сервісну історію автомобіля. Так. У двадцять другому році сто п'ятдесят вісім тисяч, у двадцять третьому році ось ці, ось, ось це всі записи. Ви можете собі поприкладати через Google перекладач. Замінювалася е, олія Муфті Haldex. Е, що робилося по автомобілю, ви можете собі все поперекладати через Google перекладач. Останній був пробіг зафіксований у двадцять третьому році, році на сто сімдесят дві тисячі. Зараз пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Тут також ви можете зафіксувати, поперекладати. Оригінальна сервісна книжка, можете собі е, знайти ці гаражі в Швейцарії. Ось такий, друзі, класний та дуже хороший збережений автомобіль. Так, зараз покажу вам його, як працює автоматична коробка. Покажу вам його під капотом. Так, друзі, показую вам по автоматичній коробці передач. Ніякого пинка, ривка, нічого немає. Виводиться зразу у нас камера заднього, заднього огляду. Сигналізує нам ручничок, що потрібно зняти. Виводиться зразу камера заднього огляду, включаємо ми на драйв. Ніякого взагалі пинка, ривка, нічого немає. Також у нас присутній спорт режим по автомобілю. Клімат-контроль у нас заправлений, все дує холодом. Також у нас присутній ось такий карманчик по автомобілю. Тут, тут також присутній, можна собі щось положити, сховати, затемнене дзеркало. Тут таке дзеркало у нас також присутнє. Стан керма, друзі, просто подивіться, ідеальний стан. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Зараз я вам його покажу. Підкапотний простір. Це один і чотири бензин, це вже другого покоління. Так, друзі, двигунчик у нас не митий. Е, ніяких потьоків масла взагалі по автомобілю нічого немає. Двигунчик працює чітко, рівненько. Стоїть хороший оригінальний акумулятор по автомобілю. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, друзі, ще раз нагадаю, це Volkswagen Touran, дві тисячі тринадцятий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят сім тисяч чесного оригінального пробігу на автоматичній коробці передач D S G, це Cross Touran. Це не простий Touran, це Cross Touran. Таких автомобілів в Україні, друзі, немає. Хороший збережений стан, без жодного підкрасу, автомобіль готовий на будь-які перевірки. Телефонуйте, мене звати Ярослав, також підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім до зустрічі, всім па-па.